Георгий Бамшвілі. Коротше, я буду робити гру, я собираюся робити гру три D або два D. Підскажіть мені, будь ласка, ще зараз ми будемо тестити її, почекайте. Коротше. Ось. Ставимо. Я зараз покажу всю карту. Так, де це? Ось вона. Як вам карта? Е. А що все застило? Коротше, зараз. Все зараз буде ок, ок, ок. Почекайте. Е, як це ж? О, все. Починаємо грати. Ззаді тут є така штука, щоб обмануть когось. Хто тупий. А це не про мене. Тихо, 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 тихо. Ти издеваешься, джойстик? Тихо, тихо. Я чуть не впав, ви бачили? Ви бачили це? Jump. У, внизу, внизу. Так. Зараз ми будемо. Ой. Зараз ми будемо строїть це. Далі. Продовження. Так, ось тут ось. Точніше, на ось це надо строить. То що ж це таке? Так. Э, надо строить десь там, що ли? Чи що? Я не розумію. Коротше, будемо строить тут. Як е, ви чуєте по носу моєму, я захворів, тому відео будуть виходити не так і ж уж і часто. Так, тихо, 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 тихо. Я дякую вам за сімдесят підписників. Я дуже радий був вчора. Зараз, зараз вже до сімдесят три. Я хочу дойти до двох тисяч. Будь ласка, здійсніть мою мрію. дві тисячі підписників.
Це дуже легко і просто. Ладно, я вже зробив. Тепер можемо YouTube дивитися. Так. Або в ігри пограємо. Ось заходимо в ось це. І не спрашуйте, откуда в мене планшет. Я сам не знаю. А, ні, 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 я передумав, я передумав, я передумав. Думаю, надо.